Я не міг у це повірити, коли нарешті зрозумів, що це відбувається навмисно. І глибоко в моєму дусі Святий Дух говорив: слухай, слухай, що говорять слова. Це важливо, це для тебе. І зараз я збираюся прочитати це вам. Це була пісня групи з вісімдесятих років під назвою Cheap Trick. Е, група, яку я багато слухав у підлітковому віці. Е, раніше я багато слухав рок-балади, е, як і більшість хлопців мого віку в підлітковому віці. Е, я ніколи відкрито не слухав рок-балади або повільні пісні, або пісні про кохання, як би ви їх не називали. Е, я завжди робив це наодинці. Тож я завжди робив це вдома, в машині, наодинці де завгодно, наприкінці вісімдесятих і на початку дев'яностих. Е, і це було просто одне з тих речей, коли хлопці просто не збираються разом і не е, слухають повільні пісні. Це було просто щось, що хлопці не робили. Отже, пісня від групи під назвою Cheap Trick. Пісня називається The Flame. Отже, група називається Cheap Trick. Це у них тоді був сингл. Це був досить великий хіт під назвою The Flame. Я зараз прочитаю вам приспів. Отже, приспів звучить так. Куди б ти не пішов, я буду з тобою. Що б ти не хотів, я дам це тобі. Коли б тобі не потрібна була людина, щоб покласти своє серце і голову на неї. Пам'ятай, після вогню, після всього дощу, я буду полум'ям. Потім це повторюється. Я буду полум'ям, тож в ту ж мить, коли я зрозумів, що слухаю, я відчув це в своєму дусі. Це було майже так, ніби Святий Дух казав, тебе, тебе будять любовними піснями майже щоранку. Зверніть увагу на це. Це любов Господа нашого Бога, який каже, ось скільки я тебе люблю.